Друзья, привет! Знову автономка. Чому мене визвали? Тому що вчора неправильно виключили його. І він не продув солярку. Він, бачите, <laughs> солярка з глушителя капає. Я сняв, вон, бачите, аж де солярка. І сейчас я його запустю, побачите, скільки буде диму. Ребят, коли ви його виключаєте, це не можна просто знять з клеми, отам от, или виключить з розетки, коли у вас нема акумулятора. Надо нажать на кнопочку, если вручну трошки удержать, щоб тут написало слово «очистка йде». І подождати, пока він повністю очиститься, і отут от вентилятор остановиться. І тоді він буде нормально обратно запускаться. А зараз побачите, що буде, коли неправильно його остановили, і зараз обратно буде запуск. Глянем. Глянем, що буде. Диму буде, як з паровоза. Ай-яй-яй. Ну, за один раз, тим более дівчатка, не все зрозуміли за один раз, як ним треба користуватись. Бачите, он з глушителя аж капало. Так, нажму на паузу і ждем. У мене з собою таке ось обладнання. Тут і 12, і 220. Зараз вже має запуститися. Зараз має подати, мозги мають, управління має вмикнути насос. Ось, насос вмикнувся. Зараз буде диму, потому що там повно солярки. Він ще туди ще напхне солярки. О, вже трошки. А ну. А може, вже випалили? Я очікував, що тут буде диму капець. Запустився. Ха. Це що, вона мене боїться, не можу понять. Давай дамо на всю. Бо казали, запустили, куча диму. Чекаю того куча диму. Це зараз пар, це не дим. Його пропалить. Буде дим, покажу, друзі, пока все добре.